Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut два. І спочатку ми поїдемо в автосалон, купимо нову тачку. А, оцю я візьму, яку я так хотів. Тепер будемо її модернізувати. Давайте її зміцнимо. Так, зміцнили. Шини та гальма. Все на максимум. Підвіску. Давайте ставимо. Доведений, доведений рульовий механізм. Доведений стабілізатор. Ставимо випуск. Доведена система випуску. Спортивна система випуску. Професійна система випуску. Ого. Спортивні колектори. ка пе пе давайте ставимо. Професійне щеплення поставимо. Доведена ка пе пе і спортивну. І все. Тепер починаємо гоночку Urban Racing Cup. Тут, тут всього чотири траси. Погнали. Погнали. Подивимось, як машина буде вести себе на дорозі. Ого. Нічого собі, яка в неї шов, як вона розганяється. Я зразу легкий, легкий підстрачник дав цьому супернику. Та не штовхайтесь, засранці ви. Бляха-муха, бляха-муха. Ці повороти. Ха, не повезло вам, засранці. Так, сюди. Лайно мастило. Тут всього чотири кола. Сюди. Ось так. Бляха, муха, на, на що я там натрапив. Зато який розгін у цієї, у цієї машини. Зато ми в лідерах, що мене прям радує. Так, скинув газ перед мастилом, щоб не занесло мене.
Не знаю, скільки тут передач, чотири чи п'ять. Бляха-муха, скільки сміття на трасі, бляха-муха. Ось так. Прям ідеально. А ось уже й останнє коло. Ось так ідеально. Пригальмовуємо перед цим некрасивим поворотом. Блін. Мастило, діжки, різне сміття, резина. Так, перед фінішом прискоримося. Нічого собі, яка швидкість. Тепер продовжуємо кубок. Тепер у нас друга, та, друга траса. Погнали. Та куди ви до мене приклеїлись? Відліпіться від мене. Та. Ось тобі лайно собаче. Наздоганяє цей жовтий засранець Джек Бентон. Так, непогано. Дуже добре.
Зато ми в лідерах. І тут три кола. Ми і так максимальну швидкість вперлись. Сюди. Блін, ну, звичайний булет це більш-менш, а от булет джі ті це взагалі капець. Постійно буксуватиме він. Бляха-муха, що за сміття. Прискорюємось. Ми і так на максимальній швидкості оце полетіли, називається. Бляха-муха. Та бляха-муха, що це таке? Ми і так максимальну швидкість вперлися. Прискорюємось. Все дуже добре. Непогано. Так, прискорюємось. Бляха-муха, об бордюри ці бісові зачепився. Прискорюємось. А ось і фініш. чотириста зверху. Касарик мені дали зверху. Тепер у нас передостання траса. О, у лісі десь. Я на трамплін не поїду, бляха-муха, зачепився за нього ще. Ось тобі, лайно собаче. До побачення, я в лідерах.
Так, сюди. Бляха. Муха. Куди ти поспішаєш так? Сюди. А ось і друге коло. Непогано. Бляха, муха, що це за... Що це таке занесло, називається? Тепер крізь мене проїхали, називається. Та бляха-муха, бісові колоди. Бляха-муха. Бляха-муха. Хто колоди скинув? Ось тобі лайно собаче. Так, не втечеш від мене, не втечеш. Ось тобі лайно собаче. Хо-хо-хо. Лети собі. Бляха-муха. Ось так ідеально. Прискорюємось. Так, прискорюємось. Уже останнє коло. Та блін, що це там було? Та бляха-муха, що це? Що це за мене? Що за трюк такий? Прискорюємось. А, я ще кришку багажника потратив. О, поза грою Рей Картер.
Так, прискорюємось. А ось і фініш. Півкасарика дали зверху. Тепер у нас остання траса. Погнали. Ух, почалося. Ось тобі. Ха-ха. Ви, викинули з машини, називається. Так, сюди. Бляха, занесло. Бляха-муха. Хто мені жужить там під вухами? О, цей поворот я дуже добре пам'ятаю. Прискорюємось. Бляха-муха, занесло. О, так. Тепер цей жовтий засранець Джек Бентон, Джек Бентон мене обігнав. Так, зараз ми йому дамо ось тобі. Бляха, що це таке? Давай, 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 давай. Прискорюємось, прискорюємось. Ха-ха-ха. Ти, тобі не повезло, Джеку Бентоне. І знову Рей Картер поза грою. Ось так. Зато новий рекорд кола поставили. Бляха-муха. Та хто мені підсрачника дав? А ось і він, Рей Картер.
А ось і фініш. Ого, касарик зверху. Касарик триста. О, майже п'ять касариків дали і нове змагання. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!